Вітаю, друзі! Я вже дуже давно не була в ефірі, тому записую цей невеликий ролик. Він знов з виробництва, тому що насправді десь ось із січня ми майже, окрім виробництва, нічого і не бачимо. Тому що запустити з нуля повністю виробництво та виробити асортимент – це є дуже-дуже велика задача, яка потребує великих зусиль і такого собі кризового менеджменту, я б сказала. Але все добре, все виходить. І в нас, окрім того, є ще й деякі покращення, які нам дуже допоможуть працювати більш ефективно, більш швидко та не тільки підтримувати той асортимент, що в нас вже є, який ви знаєте, а й розширити його тими позиціями, про які я вже дуже-дуже мріяла, щоб вони були просто в нас доступні для замовлення. Ну, зараз я вам дуже-дуже швидко розповім про те, що ми вже зробили, які в нас є новинки, і для того ми підемо на склад. Це не буде оглядом класичним, традиційним, але я вам просто покажу, що в нас цікаво нове з'явилося за той час, поки мене не було в ефірі. Так, ну, проходимо на склад. Тут в нас вже трошки більше всього є, але це все також закінчується, тому що ми тут виробляємо і е, дуже швидко люди розбирають то, те, що ми виробляємо, це добре. І зараз я покажу вам, що в нас є нового. Е, ну і перше з того, що в нас є нового, е, саме серед насадок, це ось такий мікс е, діаметрів варених насадочних бойлів. Це не є нова позиція, тому що там бойли Red всі вже знають, бойли Yes також багато хто знає, та інші наші варені бойли, наші лінійки. І ось тут ми просто взяли і в одну банку поклали чотири діаметри таких бойлів. І тут ви знайдете одразу десяточки, дванашки, чотирнадцятий діаметр та вісімнадцятий. Такі мікси, вони є у кожній лінійці. Це був Red, це Yes, наприклад. І тут ще є ес ка те. Також є і інші наші варенички, які ми випускаємо. Ще одна новинка, яка була запланована ще до початку війни, це лінійка попапів шість міліметрів.
Яку зараз ми вже наздогнали себе тут та випустили цю лінійку. Ось це дев'ять різновидів попапів із наших лінійок однотонних флюоро та воштаут. Тобто тут вибірково вони зараз представлені у розмірі шість міліметрів. Звісно, ця лінійка заслуговує на окремий огляд, щоб я вам показала, як вони поводяться з різними гачками. Ось такі попапчики рівні, діаметр рівний. І вони ставлять на жало більшість гачків у десятому розмірі, та деякі гачки дванадцятого розміру і деякі гачки восьмого розміру. Ще дещо, про що я вже минулого разу розповідала, це є нове пакування, яке, яке в нас з'явилося цього року. Це пакет для фасування три та п'ять кілограмів. Тут ви бачите пелеці, high pellets у фасуванні п'ять кілограмів. І саме у такому красивому дуже та функціональному пакеті зараз можна придбати наші прикормочні бойли. Зараз я в руках тримаю туті двадцять міліметрів. Це те, що в нас і раніше було в асортименті вже кілька років. І зараз, завдяки тому, що в нас з'являється автоматичне обладнання, ми асортимент діаметрів прикормочних бойлів нарешті, нарешті зможемо розширити. Бо я нарешті кажу, тому що я дуже давно цього хотіла, але ми зовсім абсолютно не встигали цього робити. Не, просто не могли, виробництво не тягнуло. І зараз ми можемо нарешті зробити як двадцять чотири міліметри бойли, так і деякі інші діаметри. Це не огляд <laughs> як такий, це такий дуже-дуже швидкий, швидкий брифінг по новинкам. І зараз я перейду до уже саме тих покращень, що ми маємо, та планів, які ми маємо, які ми реалізуємо прямо зараз. Тому що зараз вихідний, вихідний день, але я прийшла сюди для того, щоб викатати перші серійні двадцять четверті бойли на нашому обладнанні, яке зараз дозволяє вже нам автоматизувати процес виробництва прикормочних бойлів саме, і при тому зовсім не втратити якості форми. Тобто ми на автоматичному обладнанні катаємо круглі, красиві бойли. Підемо далі.
Зараз ми знаходимося в тому місці, де починаються саме прикормочні бойли, тобто саме тут ми змішуємо базу. Це деякі інгредієнти, які тут зберігаються зараз у бочках та підготовлені для того, щоб у цієї невеличкої мішалці стати саме вже базою майбутнього бойлу, яке ми виробляємо. Мішалка зараз вже має підготовлений до роботи базовий мікс. Це мікс у нас бойлів ЄС, який ми будемо саме зараз виробляти, і виробляти у розмірі двадцять чотири міліметри. Ну і після того, як в мішалці вже все змішано та базовий мікс є готовий, він переміщується сюди. Це місце, де відбувається саме заміс тіста на бойли, які, майбутні наші бойли, які ми будемо готувати. Тут у нас стоїть спіральний тістоміс, який за один раз може замісити двадцять кілограмів базового міксу. І цей цикл він повторюється, тобто робиться кілька замісів. Ну і далі, коли вже тісто готове, воно переміщується сюди. Це екструдер, який також аналогічно вміщає двадцять кілограмів тіста. Тобто тут двадцять кілограмів готове, і все воно вкидається в екструдер, і далі вже йде на виробничу лінію, яка ще буквально минулого тижня була ручною. І вже ось третій чи четвертий день ми працюємо на автоматичній лінії, яка проявила себе фантастично. І нам навіть не прийшлося там щось робити, ми просто переставили дошку на машинку та почали катати такі самі, навіть кращі круглі бойли. Краще, тому що вони там не мнуться, ми їх не перекладаємо з місця на місце, коли машинка їх робить. Але це давайте послідовно. Ну і зараз замішуємо ЄС. ЄС взагалі є дуже гарний і якісний бойл, який засновано на горіховому борошні. У цьому бойлі, у цій базі є три, три види, три, три різновиди різноманітних горіхів. Ось така світла база. Ці бойли не мають барвника у своєму складі. Тобто, коли ви бачите його далі готовим, це те, який саме колір дає йому базова суміш. Тут горіхи та такою родзинкою у цьому бойлі є включення в нього кри-, криля, борошна крильового. Це робить його зовсім особливим, тому що він такий солодкий, але плюс криловий. Цей бойл взагалі дуже добре себе показує на неспортивних водоймах. Його любить і карп, короп трофейний, і білий амур також і на спортивних водоймах. Взагалі рецепт, який вже існує п'ять років, і ось він просто повторюється, повторюється і завжди І ось він просто повторюється, як, як це і має бути. Е, ну і ось зараз тісто буде вимішуватись. Е, в нас є постійний час, е, протягом якого замішується тісто, це є десять хвилин. І коли десять хвилин сплинуть, його можна буде забирати на лінію, на викидку вже на екструдер та машинку. Тобто це ми робимо сьогодні бойли ЄС, горіхові, солодкі, у діаметрі двадцять чотири міліметри, перші наші серійні двадцять четверки. Наше тісто готове, воно вимішане. Це база бойлів ЄС, як і всі абсолютно наші бойли прикормочні, які ми маємо. Це є власна рецептура, це не є якісь готові базові мікси, це мікси, які збирала саме я і тюнінгувала також дуже довго, там доналаштовувала. І це є ось база ЄСу. Та ось така база, але вона добре, тут все добре збалансовано, ви бачите, чисті стінки тістомісу, для того, щоб і працювати було зручно з цим всім. Ну, ось це зараз двадцять кілограмів бази він вимішав, і все це ми перекидуємо до екструдера звідси. Прямо ось так. Все, заміс завантажено. Ось сюди вже поставила я носик, який має підійти під саме ці бойли. І тут, ви бачите, далі стоїть та сама система, яка тепер дозволить нам нарешті випустити серійно двадцять четверті бойли та інші діаметри прикормочних бойлів, тому що, як я раніше вже сказала, вони в нас, ну, хто є нашими постійними клієнтами, знають, що в нас можна було під замовлення двадцять четверку взяти, але там треба було чекати якийсь час. Ну, зараз це просто буде в нас на складі і свіже, як завжди, тому що все одно ми не виробляємо там якісь тонни, тонни, тонни продукції. Тобто це виробництво, яке постійно працює, постійно оновлює складські запаси. І ось саме це обладнання дозволяє нам тепер вже розширити асортимент наших прикормочних бойлів та додати у серію двадцять четверки та деякі інші діаметри, які заплановані на найближче майбутнє. Я дуже сподіваюся, що це будуть і пиліки, але зараз, це наступний тиждень, вже заплановано виробництво серійних двадцять четверок під всі наші лінійки бойлів. Це машинка Bodylab Hybrid Pro, чотирьохвалка, яка дійсно здатна викатувати дуже-дуже круглі бойли. І м, Е, І при переході з дошок на цю автоматику, яка все робить, все майже робить самостійно, ми абсолютно не відчули втрати якості по формі. Тобто, коли ви будете купувати наші бойли, ви будете бачити, що вони такі самі круглі, які вони були, коли ми робили їх на дошках. Ну і все, запускаємо нашу машинку, щоб викатувати ЄС двадцять чотири. Тут є два двигуна, два редуктори, які відповідають за швидкість передніх та задніх валів. Окрім того, тут в нас і повна автоматика встановлена щодо ковбасок. Це катер, різак, ковбаска поступає сюди. І ось ви бачите, з екструдера пішло тісто. І це ви бачите тут піддон, на який готові бойли в нас падають. І це ті самі піддони гастроємкості, на яких я буду запарювати їх у пароварці після того, як весь об'єм буде викатано. Тобто нічого нікуди не пересипається, тому бойли є навіть краще, мені здається, ніж дошка їх робила. Ми катали на гарних дошках, і при переході з цих дошок на автоматичне обладнання, який, ну, ми мусили, вже це було зрозуміло, що ми його обов'язково з часом зробимо, тому що просто неможливо встигати за собою самими ж. <laughs> Ось, і тут ми бачимо, що втрати якості по формі не відбулося. Все дуже рівне, дуже гарне. Ну і зараз я просто е, викатаю весь цей об'єм, який завантажено в екструдер, плюс ще один такий самий. І е, перевірю, чи є якісь особливості, нюанси. І коли буде робочий тиждень, ми запустимо це все вже в серію. І вже дуже скоро ви на нашому сайті е, зможете е, купити в наші двадцять четверті варені прикормочні бойли. Всі.
Ну що ж, ось це те, що в мене вийшло. Ви бачите, що бойли дуже рівні, дуже якісно викатані. Якби я побачила їх на власні очі і не знала би, що вони зроблені на обладнанні автоматичному, я би навіть могла не повірити в це, тому що ми всі завжди вважали, що якщо ми на автоматиці робимо бойли, то в них мають бути якісь недоліки, за якими ми маємо примирятися. Але тут цього немає, і це просто супер. Це саме те, чого нам хотілося зробити, підвищити нашу продуктивність, наші, наші потужності, наші можливості. Зараз на цьому етапі нашого розвитку це було можливо за, тільки за рахунок автоматики повної на прикормочні бойли, але при тому ні граму якості не втратити. І це вийшло на сто відсотків, що робить мене справжнє, що робить мене дуже-дуже дійсно задоволеною, майже щасливою. Отже, це ось такі в нас є шпильки, так це називається, вони такі на колесиках, на яких всі ці гастроємкості, які зараз ми з машинкою разом тут створили, вони зараз чекають на запарку. Кожна гастроємкість, кожна шпилька ця, вона співвідноситься за кількістю гастроємкості з нашою пароваркою. Тобто це нам два рази треба запарити, ось ці дві і ці дві. І зараз ми будемо готувати бойли на пару. Всі наші бойли готуються на пару вже, ну, майже з самого початку так було, з вісімнадцятого року. Зараз у нас тут досить потужний такий шкаф пароварочний, який дозволяє нам досить багато бойлів готувати і не витрачати на це купу часу. Тож беремо все це і готуємо до приготування.
Наша пароварка закипіла. Перед тим, як ставити бойли готуватись, я завжди її підігріваю. Тож зараз буде багата пара. Цей гул – це гудить купольна витяжка зараз. І будемо ставити наші ЄС двадцять чотири міліметри у пароварку. Так, поїхали. Хай будуть смачненькі бойли для риби, для коропа. Ось таким чином завантажується сюди те, що в нас стоїть на цих двох шпільках. Бойли готуються на невисокій температурі, тобто вони не на ста градусах варяться. Завдяки тому, що в нас є тут термодатчик на пароварці, і ми можемо готувати бойл на той температурі, на, на яку ми вважаємо за потрібне. Тож бойли парені, вони готуються не на ста, тому зберігаються значно більше своїх властивостей. У тієї ж самій пароварці ми готуємо також попапи наші, ну, власне, все, що стосується варених бойлів, парених, варених, що одне й те саме, які ми зараз виробляємо. Отже, це зараз ви бачите, як готуються наші перші серійні двадцять четверки. Що я називаю серійним? Серійний – це той бойл, який ви можете замовити в нас на сайті, тобто наявність якого ми підтримуємо завжди, ну, завжди, <laughs> наскільки встигаємо, на нашому складі. Ці бойли нічим не відрізняються від тих, з якими я їздила, скажімо, на коброві турніри. Взагалі. Ці бойли також не відрізняються від тих, які ми робимо для спортсменів, які в нас їх замовляють. Тобто серійний бойл – це є просто те, що ми маємо на складі. І ось зараз це готується просто, не під замовлення, це просто стане на склад, буде до, до наявності на сайті, це і все. Оце те, що я називаю серійним. Отже, вони дуже скоро з'являться вже у продажу, і це буде стосуватись всіх наших лінійок, які ми випускаємо. Зараз ми маємо просто чекати, я буду контролювати температуру, щоб вона не дуже сильно росла. І коли закінчиться запарка, я покажу вам кінцевий результат.
Ось і все. Готові наші бойли. Ліва вже закінчує допарювати, права вже допарила. Після того, як бойли приготовані, я їх зазвичай одразу на ось ці сушечні ящики відправляю. Та вони зараз вже поїдуть одразу до сушки нашої, де будуть знаходитись деякий час перед тим, як будуть розфасовані у пакування та будуть доступні для замовлення всім бажаючим. Це двадцять четвертий ЄС, приготований на пару. Його виготовлення ви спостерігали сьогодні майже онлайн. Це перше відео про те, як ми працюємо на оновленому виробництві прикормочних бойлів, тому що ми, е, значно посилили потужності свої, маємо деякі плани по подальшому посиленню. Зараз ви, ви бачите першу новинку асортименту, ту, яку ми раніше виробити не могли, тому що не встигали. Тож зараз це все становиться. Тож зараз це все є можливим завдяки тому, що ми маємо зовсім інші зараз технічні можливості. І це є те, що мене дуже-дуже радує, тішить. Одразу готові та у другому ярусі бойли в нас. Також їх відправляємо сюди. Насправді, ми працюємо з цим, цим обладнанням, ми готуємо бойли так, буквально перший тиждень. Тут є ще що покращувати нам, тому що швидкість може бути десь втричі більша. В нас просто трохи не вистачає потужності екструдеру, тому що в нього там двигун не дуже потужний. Тож ми тут також покращимо і будемо, як мінімум, я думаю, ну, вдвічі, втричі швидше викатка буде саме відбуватись. При тому все це без втрати якості, абсолютно, що стосується форми, тобто автоматика тут нам нічого не погіршила, все є добре. І це Звісно, є досягнення виробника цього обладнання, тому що він робить його, ну, дуже якісно, це його розробки, його патенти. Це дуже круто і працювати дійсно приємно. Цей об'єм ми відправляємо на сушку. Наші двадцять четвірочки готові і після сушки будуть доступні усім. Ну а наступного тижня ми вже будемо виробляти інші двадцять четвірки, і також ви можете їх трохи пізніше побачити в нас. Ну, сьогодні я вам так дуже швидко показала, як ми тепер робимо прикормочні бойли. І е, цей невеличкий екскурс по нашому виробництву, сподіваюсь, був для вас цікавим. До нових зустрічей, до побачення і дуже сподіваюся, що ми тут все переналаштуємо, організуємо. Е, і в мене нарешті з'явиться час на те, щоб поїхати на водойму та зняти для вас відео з риболовлі. Дякую вам. Все буде Україна!